Безкоштовний навчальний курс для крафтовиків організували в Івано-Франківську за підтримки міжнародних партнерів. Про програму проєкту детальніше дивіться у сюжеті.
Курс є короткостроковим і поділений на чотири блоки. Групові зустрічі відбуватимуться двічі на тиждень.
На сьогоднішній день, коли ми проаналізували на ринку Івано-Франківська, дуже багато навчальних програм стосується підтримки і для початківців. А от, власне, для діючих підприємців воно вже трошечки є менше. Ну і, як правило, мало уваги приділяється мікробізнесу, власне, тим сімейним підприємствам.
Перший блок психологічний, адже організатори кажуть, крафтовий бізнес має власну, унікальну специфіку.
В крафтовиків більше душі, напевно, вкладається, тому що ну просто там бізнес, який ти перепродаєш, там масштабуєш, це одна історія. А коли ти створюєш продукт, даєш йому своє ім'я, пускаєш в світ, і ти бачиш, що воно живе, і воно процвітає, і воно там збільшується, це якась інша історія. Це про їхню якусь автентику. Чи це там є там якась успадкували це, чи це там якесь є коріння в родині, чи там цей підтримується автентика того регіону, звідкіля там, чи це сироваріння, чи це мед, чи ще щось.
Пані Марія шиє з дитинства. Власну справу започаткувала два роки тому. Зараз планує розширювати виробництво.
Ми мали пошиття різних скатертин, ми мали білизну пошиття, також працювали над аптечками, над пошиттям для військовослужбовців. Я думаю, що все-таки чогось нас та навчать новіщого, і ми зможемо втілювати все-таки свою продукцію, збувати більш, більшими партіями, скажімо так.
Окрім занять із викладачами та індивідуальних консультацій, передбачені зустрічі із підприємцями, які вже давно працюють на ринку. Відтак проєкт проводиться спільно із Сумською коаліцією крафтовиків.
Ми бачимо зацікавленість підприємців, власне, в таких дисциплінах, як маркетинг, психологія, грантові, написання грантових заявок. Ну і найцікавіше, звичайно, це практичні відвідування і практичні заняття. Там, по-перше, підприємці комунікують, вони здружуються, вони діляться. І на майбутньому це все призводить до того, що вони навіть після закінчення навчання продовжують кооперуватися, одні других підтримувати, і це дуже важливо.
Навчальний курс триватиме місяць. Наступний схожий проєкт запланований на осінь дві тисячі двадцять четвертого року.